Восьмий клас. Біологія. Тема уроку – зорова сенсорна система. Око. Хочеться дивитись, як сонечко сяє, писав Тарас Григорович Шевченко в своєму творі «Гайдамаки». Пригадайте, що таке сенсорні системи? Поміркуйте. Людське око – один із найскладніших органів чуття, який отримує світлову інформацію, а потім передає її в головний мозок. Ця інформація і є основою для формування зорових відчуттів. А яке світло сприймає око людини? Щоб дати відповідь на це запитання, попрацюємо над статтями параграфу 47. Перша стаття. Яке значення має зорова сенсорна система для людини? Зорова сенсорна система – це функціональна система анатомічних утворів, яка спеціалізується на сприйманні світлових подразнень і формуванні зорових відчуттів. Людське око здатне сприймати лише видиме світло із спектру електромагнітного випромінювання в діапазоні хвиль від 380 до 770 нанометрів. За допомогою зорової сенсорної системи людина отримує більше 90% інформації про навколишнє середовище, що в 30 разів більше за інформацію, що сприймається слухом. За допомогою зорової сенсорної системи відображаються колір, форма, розміри та визначають відстань, розташування, об'ємність предметів. Велику роль відіграє система у формуванні зорових відчуттів та емоцій. Саме ці прояви викликають у людини яскраві та глибокі переживання при сприйнятті краси природи, витворів мистецтва. З допомогою зору формується мовлення людини та забезпечується спілкування. Працюємо з таблицею «Відділи зорової сенсорної системи». Аналізуємо характеристику кожного з відділів – периферичного, провідникового і центрального. Периферичний відділ.
Перетворення світла у нервові імпульси здійснюють фоторецептори, палички і колбочки. Вони розташовані в сітківці ока. Ці клітини містять зорові пігменти, що сприймають і перетворюють світло. Провідниковий відділ зорової сенсорної системи. Проведення імпульсів здійснюють правий і лівий зорові нерви, волокна яких перехрещують перед входом в мозок. Центральний відділ. Обробка зорової інформації відбувається а. У підкіркових центрах таламусу і середнього мозку, б. Зоровій зоні потиличної частки кори півкуль. Запам'ятаємо, основною функцією зорової системи є пізнавальна, завдяки якій людина отримує найбільшу частку інформації про навколишній світ. Яку функцію ока, як функції ока взаємопов'язані з його будовою? Око людини – це орган чуття, що забезпечує зір людини. Цей чутливий утвір має кулясту форму, що сприяє його рухам в межах очної ямки черепа, орбіти. Складається орган зору людини з двох частин – очного яблука і допоміжного апарата. Око людини містить всередині зорові рецептори, фоторецептори, що є елементами периферичного відділу зорової сенсорної системи. Ці клітини називаються паличками й колбочками. Їх багато, вони потребують захисту та живлення. Окрім того, око здійснює та організовує проведення світлових променів до внутрішньої оболонки ока, сітківки, де й розташовані ці зорові чутливі клітини. Важливе значення для ока мають його зовнішні та внутрішні м'язи, що здійснюють рухи всього очного яблука, звуження зіниці, зміну кривизни кришталика. Будова ока. Очне яблуко складається з оболонок і внутрішнього ядра. Допоміжний апарат. Оболонки. Перше. Зовнішня оболонка, склера, рогівка. Друге – це середня оболонка. Розглядаємо ілюстрацію 91 і знаходимо на цій ілюстрації відповідні оболонки.
Середня оболонка ока – це власне судинна оболонка, райдужна із зіницею, вікове тіло. І третя оболонка – це сітківка, має жовту і сліпу плями. Знайдіть на ілюстрації 91 сітківку ока. Зрозумійте, де знаходиться сліпа пляма, жовта пляма. Внутрішнє ядро. Внутрішнє ядро складають кришталик, волога передньої і задньої камер ока, склисте тіло. Якщо функції оболонок – захист і живлення очного яблука і світосприймання, то функція внутрішнього ядра – це живлення та світлопроведення. Допоміжний апарат ока – це брови, повіки, верхня й нижня, з віями разом. Це слізний апарат, кон'юнктива, окорухові м'язи. Функції допоміжного апарату – захист та рухи очей. Будова ока пов'язана з тими функціями, які виконують ці частинки ока. Яке значення має допоміжний апарат ока? Око забезпечене допоміжним апаратом. Розглядаємо його на ілюстрації 92. Захисну функцію виконують брови і повіки з віями, а також слізний апарат. Він складається із слізної залози, розташованої в зовнішньому кутку ока, слізного мішка і носослізному каналу. Знайдіть, будь ласка, їх на цій ілюстрації. Слізна рідина зволожує поверхню очного яблука, змиває сторонні частинки і знешкоджує бактерії, що потрапили в око, оскільки містить бактерицидну речовину – лізоцим. Внутрішня частина повік вкриті сполучно-тканинною оболонкою, кон'юнктивою, яка містить додаткові слізні залози. Завдяки окоруховим м'язам посмугованої прямій косі очне яблуко постійно рухається. Отже, допоміжний апарат ока забезпечує захист та рухи очного яблука.
Увага! Рубрика «Діяльність». Виконуємо лабораторне дослідження виявлення сліпої плями на сітківці ока. Мета цієї роботи – розвивати дослідницькі вміння та вміння пояснювати результати дослідження. Обладнанням буде ось ця картка для демонстрації сліпої плями на сітківці ока, щільний папір. Хід роботи. Прикрийте ліве око рукою або щільним папером і почніть розглядати картку з малюнком, повільно наближаючи її до ока. При цьому дивіться тільки на ліве зображення – плюс. На якій відстані від ока зникає праве зображення кола і чому? Те саме зробіть із прикритим правим оком, але почніть розглядати праве зображення кола. На якій відстані від ока зникає ліве зображення плюса і чому? Підсумок роботи. Не забудьте оформити в робочому зошиті. Біологія плюс наука. Цікавий міжпредметний міні-проект. Філатов – видатний український офтальмолог, чиє ім'я присвоєне Одеському інституту очних хвороб. Він першим у світі запропонував пересаджування рогівки в 1924 році. Цікаво знати, що рогівка добре відновлюється, розрізи у ній можна зашивати, і це не порушує зору. Оцініть значення внеску Філатова у розвиток знань про око людини. Досягти очікуваних вами результатів в ході самооцінки допоможуть ось ці різнорівневі диференційні вправи. Пройдіть цей квест. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.